Гнідин, Бориспільський район, двісті квадратів в стилі лофт, вісім соток ділянки, триста вісімдесят тисяч. Кухня-вітальня – серце будинку, навколо неї все розгортається. Будинок зроблений по колу, має три санвузли і три гардеробні кімнати. Спальня чи кабінет зі своєю гардеробною і виходом на терасу. Мінімалістичний і оригінальний санвузол. Іспанська стильна плитка, коштовна сантехніка. Гардеробна кімната і центральний вхід. Кімната, де можна дозволити відпочивати своїм друзям. Технічне приміщення оснащене всім необхідним. Ще один гардероб. Ще один крутяцький санвузол. Спальня біля входу з виходом на терасу. І повертаємося в серце. Кухня-вітальня. Тут немає зайвого, кожен квадрат зі змістом. Простір заради простору – це марнотратство. А тут і простота, і функція, і краса, як три основні герої казки. Цей дім не для того, хто боїться бути іншим, не для того, хто грає по правилам. Вісім соток ділянки в соснах. Зона барбекю в тон будинку. Всі комунікації тут заведені. З усіх найприскіпливіших клієнтів в мене пальма первенства, але я знайшла будинок, в якому я б жила. Будинок, який не потребує реклами, його просто треба приїхати і купити. Запрошення? Ні, це не запрошення, це виклик.